Якщо у вас картковий чи інший рахунок арештовано, що робити? Ну, перш за все, я думаю, варто дізнатися, якщо ви самі не знаєте, звідки прилетіла ця сумна звістка. Для, що для цього треба зробити? Е, є кілька варіантів. Перше, ви маєте зайти на Державний реєстр боржників, ввести своє прізвище, ім'я по батькові, дату народження і подивитися, чи знаходитесь ви в даному реєстрі. Якщо знаходитесь, то згідно якої постанови приватного чи державного виконавця. Це вже буде певна інформація. Далі ви можете зайти на сайт автоматизованої системи виконавчих проваджень, це все в інтернеті можна знайти, і знову ж таки ввести своє прізвище, ім'я по батькові і дату народження, і далі подивитися про перелік відкритих виконавчих проваджень, які щодо вас, можливо, розглядаються. Там ви дізнаєтесь, які, якою виконавчою службою чи приватним виконавцем вчиняються дії щодо примусового стягнення чи виконання будь-яких інших дій щодо стягнення вас або зобов'язання певне чинити певні дії виконуються. Там буде номер провадження, і звідси ви вже можете далі рухатись, тобто звертатися безпосередньо до приватного чи державного виконавця, ознайомлюватися з матеріалами справи і так далі. Ще, як варіант, можна дізнатися про відкрите виконавче провадження, якщо встановлена дія. Там є відповідний розділ виконавче провадження, і ви це все можете зробити самостійно. А якщо ж е, вам треба деталізована допомога в цьому випадку, то ви можете звернутися до адвоката, і він детально проаналізує, які саме борги чи зобов'язання виникли чи потягнули за собою накладення арешту та заборони використання вашого рахунку. Якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите на екрані або можете знайти в шапці профілю. Бажаю, щоб ви завжди були праві.